Вітаю всіх на найдушнішому аніме каналі. Друзі, ну пройшло і року, насправді пройшло і навіть трішки більше, аж як ми додивилися весь One Piece до таймскіпу. Ну і я вирішив для того, щоб не втрачати зі своєї пам'яті, та і для історії, бо люди будуть нові заходити на стрими і питати, зробити рейтинг всіх арок One Piece до таймскіпу. По гарячих слідах ми тільки що буквально їх додивилися. Одразу скажу, що я не пам'ятаю ідеально всі ці арки, до яких арок відносяться які серії, тому там може бути певна плутанина, плюс арки будуть іти не в хронологічному, а в алфавітному порядку, але ми все ж таки вирішили це зробити саме так. Друзі, підписуйтесь на цей канал, якщо ви хочете більше анімешного контенту, якщо не хочете, можете навіть і відписуватись абсолютно спокійно. Ну і залиште, будь ласка, сьогодні коментар. Я прошу вас в коментарі залишити свою найулюбленішу арку, свою найменш улюблену арку і ту арку, з рейтингом якої у фендомі ви максимально сильно не погоджуєтеся. Ну і лайкайте, дізлайкайте коментарі людей, з версіями яких ви погоджуєтесь, побачимо, у кого найбільш такий цікавий, адекватний, популярний рейтинг арок у One Piece. Ну і, звісно, по алфавіту будемо починати з Арабасти. Чи це найгірша? Навіть і близько ні. Дуже непогана арка, я би сказав. Я би сказав, що Арабаста — це А-арка. В Арабасті була Віві, було декілька суперпотужних моментів, там були прикольні персонажі, які розкрилися потім в Марінфорді і в Імпелдауні. Тому в цілому я думаю, що я би Арабасту відніс скоріше до А-тіру, тому що вона точно не найкраща навіть близько, але вона багато чого сетапить, вона доволі важлива і вона душевна.
Як мені тебе називати?
Дурень!
Ідіот.
Петрусь.
Я назву тебе.
<laughs> Петрусь! Єдине, що мене в цій арці збісило, це 7 anime секунд, де Віві кричить 3 серії поспіль, але в цілому це прикольна арка. Це перша, мені здається, така world-building арка, яку ми побачили. Я думаю, що Amazon Lily у нас відправляється між Б і С. Знаєте, от у мене чомусь від Amazon Lily нема такого прямо от негативу якогось, як від арки. Тобто там були якісь моменти, але в цілому, ну, типу, ок.
Ого! То у чоловіків між ногами справжні скарби.
А ми повертаємося до East Blue і до арок Намі, Санджі і Чопера. До речі, ми на тому самому стрімі складали і рейтинг Мугівара. Якщо хочете, я його можу у вигляді шортса якогось викласти, якщо вам таке цікаво було би побачити. Ну і звісно, хто ваш улюблений Мугівара, окрім Луфі і Зоро, бо Зоро це занадто попсова версія. Арлонг Парк — це арка з Намі, правильно? Блін, ну це, мені здається, з ранніх арок була, напевно, найкраща або біля найкращої, так? Тому можна, напевно, цій арці дати А, і це буде чесно. Блін, от я ранні арки пам'ятаю середньо. Я пам'ятаю, що арка Санджі була дуже класною історією про Кока, про вчителя Санджі. Це була класна арка, насправді. Єдине, що зіпсувало цю арку, це те, що там було Дуже розтягнуті моменти з коками, які плавали в воді і вболівали за Санджі. Там з'явився Міхок, з яким побився Зоро. Це було цікаво, це було прикольно. Да, бійка була дуже погана. Бійка була дуже погана, це факт. Але при цьому історія Санджі і його вчителя була класна. Напевно, це все ж таки A tier. Drum Island — це історія Чопера, і це насправді єдина причина, ця арка. Це причина, чому не хочеться Чопера, ну зовсім як персонажа, ненавидіти до таймскіпу, бо це єдина арка, в якій була цікава, прикольна історія. Напевно, не це, напевно, це не це арка. Я арку Чопера, хоча вона теж була вже доволі давно, у мене в голові вона якось більш емоційно сприймається, ніж арка Бараті, чи арка Арабасти, чи арка Арлонга навіть умовного. Тому особисто для мене вона, напевно, піде в A tier теж, або в Б, або в А. Блін, ну напевно вона краще була для мене, ніж Amazon Lily. За наступну арку, я так відчуваю, будете мене гейтити, але що поробиш? Ну я задушився на Еніс Лобі, яке в спільноті аніме вважається найбільш, напевно, розхайпленою і першою такою суперпопулярною аркою. Як на мене, Еніс Лобі — це найзатягнутіша, саме по затягнутості, найзатягнутіша арка, яка була. Еніс Лобі, особисто я її дуже сильно тоді захейтив за це. Прикиньте, сучасний One Piece, який всі хайплять, насправді виглядає як те, що тобі 15 хвилин розповідають, що було в попередніх серіях, 3 хвилини опенінг, далі один тік-ток з подіями всередині серії, ендінг, і що буде в наступній серії. І поїхали. От момент з Робін, CP9, рукушики, чи як вони називаються, да? Ну, напевно, десь, напевно, Еніс Лобі теж для мене на Б. От тупо через затягнутість і тупо через те, що ми дивилися кріпів так довго. Так довго ми дивилися кріпів. Еніс Лобі краще за Амазон Лілі, напевно. А серед цих, от для мене, напевно, це ось так буде. От в такому порядку я би розставив A tier. Але про Арабасту це суперечливо, бо Арабаста дуже важлива саме масштабом своїм. А як арка, складно сказати. Як же Бончан? Бончан був в Імпелдауні. До речі, як на мене, Impel Down — це арка, яку дуже складно оцінити, тому що з одного боку, як сама по собі арка, вона дуже і дуже непогана. З іншого боку, ти вже так чекаєш той самий Марінфорд, тебе так перед ним розігрівають, і тебе так задовбує дивитися ці файти, баги з кріпами, що я максимально від цього задушився, але там важливо був Бон Клей. І от у мене дуже цікаве питання перед другою частиною One Piece. Чи буде взагалі він згадуватися у другій частині One Piece? Можливо, він навіть в якомусь вигляді повернеться. Я зараз не знаю. Ну і сподіваюсь, ви в коментарях, звісно, спойлерити мені не будете. Блін, ну точно Impel Down точно не гірше, ніж арка Чопера, арка Намі і арка цього. Ну точно не гірше. І взагалі, напевно, краще за Арабасту.
Взагалі, напевно, краще за Арабасту, реально. Типу, вона бісить і вона затягнута, але вона гарна арка. Вона причому класна і по сторітелінгу в цілому зроблена. Вона нормальна, да, Impel Down нормальна арка. До речі, у нас серед глядачів рекордсменом по кількості переглядів One Piece є наш глядач з нікнеймом Nuclear Dragon. Він просто безмежне джерело корисної інформації по One Piece і подивився це аніме більше 20 разів. Уявляєте собі взагалі? Я би, блін, поставив це, напевно, тому що я її, ну, вона для мене взагалі ніяк от, як окрема арка і не сприйнялася. Little Garden — це арка там, де були два велетня, правильно? Не моя улюблена арка, давайте так. Не моя улюблена арка. Історія з велетнями мила, але на рівні інших історій One Piece вона середня. Містер Принц мемний, fight з містером 3, ну, таке. Це, напевно, це. Джаю і Little Garden я пам'ятаю дуже погано, тому об'єктивно їх оцінити якось не дуже вийшло, якщо чесно. Можливо, їх треба буде передивитися вдруге і вже тоді оцінити нормально. Логтаун — це у нас що? Це fight зі Смокером, правильно? А причому між Джаєю і Little Garden я би, напевно, поставив Little Garden. Там за маленьку кількість серій, дофіга пог моментів, сцена в барі, поява чорної бороди, one-shot Беламі від Луфі. Ну я ж кажу, я її просто не запам'ятав. Для мене це не зовсім арка, це якась міні-арка. В One Piece дуже різні арки. Важливе уточнення також. Я не завжди пам'ятаю, де що до якоїсь арки відноситься. Я дивився One Piece тільки один раз, і ми його дивимося тільки на стримах і цілий рік. Тому де що, які серії до яких арок відносяться, мені складно, можливо, пригадати, тому я ставлю по чуйці. Тому якщо, ну, типу, якщо ви не погоджуєтесь і я десь забув, де що було в аркі, нагадуйте. Мені здається, він був непоганий, і там цікава історія була про Голді Роджера, про якого нам, типу, розповіли. Там дуже багато тізерів було в Логтауні. Типу, щось кудись сюди, напевно. Кудись, напевно, сюди. Тепер рухаємося до найкращого шматку у всьому One Piece, ну принаймні до таймскіпу. Звісно, це мова йдеться про Марінфорд і про арку Post-War. До речі, цікаве питання, на якій саме арці люди вперше вирішили, що One Piece це по-справжньому GOAT аніме? Як ви думаєте? Марінфорд. Найкраща арка One Piece, без варіантів, супер найкраща, з величезним відривом, беззаперечно, супер крута. Це найкраще, що було взагалі у всьому One Piece поки що. Мені здається, це арка, яка виводить One Piece на рівень GOAT аніме, бо всі інші на S-tier доволі складно тягнуть. Символічно, що арка Марінфорда закінчується появою Шанкса. Шанкс?
Гарна робота, вартовий.
Єбать! Шанкс! Ну і появою Шанкса в цілому загалом і починається весь One Piece і історія Луфі. Для мене ці серії займають особливе місце в моєму серці, так що я їх насправді величезний фанат. Так, Orange Town. Це бійка Луфі проти Багі? Це бійка Луфі проти Багі, правильно? Та ні, це для мене це це. Для мене це рофільна арка. Просто, типу, ну, мемна якась і так далі. Для мене це це.
Без варіантів. Блін, post-war арка, до речі, це S, ні? Блін, але з іншого боку, в post-war арці були всі серії з мугіварами на островах. Рівень сторітелінга. У нас арка, в якій Сабо, Дрегон, Дадан розкривається, Дадан пиздить Гарпа, Гарп плаче, всі плачуть, ми плачемо, всі плачуть, Ейс помер, Сабо майже помер. Зоро хуярить мавп 20 хвилин. Флешбек Сабо та Ейс. Блін, флешбек Сабо та Ейс. Ну добре, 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 нормально, можна дати. Reverse Mountain. Reverse Mountain — це історія про Лабуна, правильно? Там була бійка всередині кита, так, з якимись цими лохами. Точно, це setup Арабасти, це setup Арабасти. Ну, напевно, десь Б ось тут, я б сказав, да? Ну, нормальна арка. Romance Dawn Arc. Це backstory Луфі і цього, і Шанкса. Перші чотири серії, да? Блін, класні серії, ні? Мені здається, це серії, які засетапили вайб One Piece таким, який він далі і є. Це дуже важливі, насправді, серії. Мені здається, що це дуже класні серії. Це А, напевно, ось, да, я б сказав, навіть ось так. Напевно, навіть ось так. Ну, типу, це одне з найкращих, що було в One Piece. Класні серії, дропав One Piece на цих серіях 5 разів. Можливо, можливо. А тепер буде арка, яку я вважаю саме екранізованою в аніме найбільш якісно в усьому One Piece до таймскіпу. Це, звісно, арка Сабаоді. Я думаю, що Сабаоді це краще, ніж post-war арка. Блін, оцут складно насправді. Тому що якщо саме всередині S-tier а розставляти, мені здається, що Сабаоді, з точки зору того, як арка зроблена конкретно в аніме, Сабаоді найкраща арка. Сабаоді немає всіх недоліків, які є в арці Марінфорда і в арці Поствара. В цілому, саме конкретно в аніме, мені здається, Сабаоді — це те, як One Piece хотілося би бачити в новій екранізації від. Сабаоді — це, типу, напевно, саме арка в аніме, напевно, в манзі Марінфорд має бути крутіше. Напевно, в манзі post-war арка має бути крутіше. Але в аніме Марінфорд місцями зіпсований, розтягнутий, і ми дивимося на баги 10 серій. Post-war арка. Місцями ми дивимося на Чопера з птахами і всяке таке, тому Сабаоді як арка аніме супер крута. Напевно, вона топ-1. Скайпія. Одна з улюблених тем, яку ми постійно обговорюємо на стримах з моїми глядачами, це те, чи зайде, чи не зайде наступна арка. Люди постійно закидують різні версії. От про Скайпію мені кожен другий писав, що це супер душна, супер нудна арка, а мені у підсумку насправді навіть зайшло. Хоча злодій там був один з найбільш душних. Нюклеар прийшов, переробляє лист. Ліст. Ха-ха, привіт, Нюклеаре. Скайпія — це арка, яку я чомусь для себе рейчу сильніше, напевно, ніж Арабасту. І, напевно, більше, ніж Impel Down, але менше, ніж перші серії.
Яка ж мушля у мене в правій руці?
Який я пердунець? А ти ідіотка, чекала вогонь, а тут тобі пердунки.
Тому що в скайпі, попри знов-таки проблеми з розтягнутостю, в скайпі історія цих двох челів, які цей в дзвін дзвонили, це просто шедевр, це просто жесть, це просто, я не знаю, топ-3 історії всього аніме. Це супер круто. Але там є Енель, да. Там є Енель, і Енель далеко не найкращий злодій, мені здається, поки що в цьому аніме. Сіроп Village Арка. Це що таке? Одне з моїх сподівань на другу частину One Piece – це більше розкриття немонструозних членів команди Мугівари. Я кажу в першу чергу про Усопа, Намі, Чопера, тому що от арку Усопа, чесно кажучи, я коли він з'явився тільки, хотів рейтити і його, і саму арку дуже високо. Але потім сприйняття Усопа і Чопера так сильно зіпсувалося від того, що вони просто стали персонажами, які створені для того, щоб просто налякатися, обісратися і бути абсолютно useless Мугіварами, що це навіть мене душить. Якась ніяка вона була, мені здається. Просто була і була. Там їм ще Мері подарували. Ну да. Напевно, де. Напевно, де. Просто не пам'ятаю, знаєте, якось з кожної арки, от я там згадую, наприклад, там, умовно, отут є це щось згадати, ось тут є що згадати, отут є що згадати. А з арки Усопа, не, нічого не згадуєш. Ну а тепер ші-ші-ші. Блядь, да перестань сміятись. Ші-ші-ші! 3 хвилини калу. Ші-ші-ші! Знов 3 хвилини калу. Рухаємося до арки, на якій я вперше, дійсно, серйозно замислився над тим, щоб реально дропнути One Piece. Трілер Барк. Найкраща арка всього аніме, абсолютний феноменальний топ геніальності, геніальний сетап, суперкласний сеттінг, нуль розтягнутості, топ-1 злодій всього аніме, і тільки той факт, що я настільки сильно заздрю Оді, який це вигадав, і неймовірним аніматорам, які це зняли, я поставлю її в найгірший, найгівняніший, найсмердючіший D tier. Абсолютно, найгірша арка всього Ванпісу. Найгірша арка всього Ванпісу з величезним відривом. Там є Перона, але Перона буде і далі, і нічого страшного, просто відправляється в D tier. Ну і на завершення трішки поговоримо про Water 7 і Whiskey Peak. Я думаю, що Water 7 це найкращий A-tier або найгірший S-tier. Не знаю, як її поставити, це складно. Давайте подумаємо. Блін, мені Water 7 подобався, і мені казали, що Еніс Лобі буде краще, а мене воно збісило тоді. Ну, напевно, А. Напевно, все ж таки А. Мені напевно, здається, що це найкраща арка в тірі А. S-tier не хочеться перенасичувати поки що. Хай буде перенасиченим у нас A-tier і залишається Whiskey Peak. Whiskey Peak. Це що таке? Whiskey Peak? Я не знаю, я не пам'ятаю її.
Козюлькомет!
Козюлька мед? Та я не знаю, просто отут. Хай буде тут. Я не знаю. Ну, я її. Це просто, знаєте, ну, типу, як можна порівняти арку Арабасти, умовно, яка далеко не ідеальна? Але ну як її можна порівняти з аркою на 5 серій? І зовсім забув, дуже захейчена. Це дуже попсова думка, що це найгірша арка в усьому Ванпісі, але насправді я її рейчу чомусь достатньо високо. Це, звісно ж, арка Фоксі. Куди? Правильно, в B-tier, тому що... Чому? Важливо, чому? Арка Фоксі багатьма людьми вважається найгіршою аркою всього Ванпісу, при цьому вона нею не є. В цій арці є мемні прикольні моменти, і вона мені чомусь сподобалася. І плюс там був Афро Луфі, плюс там з'явився Аокіджі. Я не знаю чому, мені сподобалася ця арка. От і все. Це мій лист, тому якщо ви з чимось не погоджуєтеся, давайте так, на скільки відсотків від 0 до 100, де 100 це ви погоджуєтеся з кожною аркою, а 0 це не погоджуєтеся ні з якою, наскільки ваш tier list би відрізнявся від мого? Таке питання до вас, чат. Подивившись тепер на свій рейтинг, пройшло вже більше місяця з тих пір, як я його складав, я розумію, що оцінити арку Фоксі вище, ніж Джаю, це, напевно, сюри. Ви зараз дивитеся на це і думаєте, мужик, ти взагалі нічого не розумієш. Плюс я думаю, що є багато арок, які будуть перерозкриватися, так само, як трапилося, наприклад, з аркою Арабасти, яка перерозкрилася ще раз в Марінфорді. І думаю, що так буде і далі також, але тим не менш, от такий рейтинг я склав. Як вам рейтинг, друзі? Що думаєте ви взагалі? Ну і звісно, нагадую вам, що в коментарях мені цікаво дізнатись вашу улюблену, вашу найменш улюблену і ту арку з рейтингом фендома, з якою ви максимально сильно не погоджуєтесь. Коротше, чекаю все це в коментарях. Обов'язково це все прочитаю і вам повідповідаю. Тож залишайте ваші коментарі, друзі. Закликаю вас це робити. Підписуйтесь на цей канал. Побачимося в наступних відосах. Якщо хочете, по наступних арках One Piece взагалі можемо робити окремі відоси, а потім це все зберемо у величезний гіга-архі супервідос. Побачимось.